Змивний бачок – це невід'ємний елемент унітаза. Саме в змивному бачку і знаходиться весь механізм наповнюючої та спускної арматури змиву унітаза. Для монтажу змивного бачка нам знадобляться такі інструменти та пристрої: механізм кріплення, наповнююча та спускна арматура, гнучка підводка з накидними гайками, сантехнічні ключі, фум-стрічка для ущільнювання та герметизації з'єднань, запірний кран. Перед початком роботи перекриваємо водопостачання. Краї монтажного отвору змивного бачка чи інструментів можуть бути гострими, тому під час роботи використовуємо індивідуальні засоби захисту. Робочі поверхні ключів не повинні мати збитих скосів, а держаки – задирок. Для герметизації різьбового з'єднання запірного крана намотуємо фум-стрічку. Спочатку від руки, а потім за допомогою ключа монтуємо кран до повної фіксації. Перевіряємо комплект деталей змивного бачка від виробника та звіряємо його з інструкцією. Дотримуючись інструкції від виробника, всередину бачка встановлюємо запірну та зливну арматуру. Вона постачається у вигляді готового блоку. Закріплюємо спускний клапан. Так само монтуємо і запірний клапан. На патрубок зливного клапана одягаємо ущільнюючу манжету. Рівно та чітко з'єднуємо вихідний отвір бачка з відповідним отвором чаші унітаза. До отворів зсередини бачка вставляємо шпильки, болти кріплення, які фіксуємо знизу чаші унітаза. Гайки баранці необхідно затягувати від руки. З внутрішнього боку змивного бачка не забуваємо одягнути на болти конусоподібні гумові прокладки. Обов'язково перевіряємо наявність гумових прокладок в накидних гайках гнучких шлангів. Накручуємо на заздалегідь змонтовану запірну арматуру систему водопостачання та різьбу запірного клапана змивного бачка. Перевіряємо міцність кріплення змивного бачка. Не накриваючи бачок кришкою, відкриваємо запірну арматуру системи водопостачання. Перевіряємо роботу механізму клапана поплавка. Для цього потрібно провести пробний злив і дочекатись, коли поплавок перекриє подачу води. Встановлюємо кришку та монтуємо кнопку зливу. Оглядаємо зібраний унітаз зі змивним бачком та паперовою серветкою перевіряємо стики на випадок протікання. Прибираємо робоче місце та збираємо інструменти.